Мене смішить найбільше те, що Вова продовжує стверджувати, що мої розслідування — це все фейк, це все бруд, це все маніпуляції. Ви дивіться, не переплутайте. Мої розслідування, де я називаю факти, фото, скріншоти, сайти, Прозоро, ну, вся доказова база. Це все брехня. А от Володя каже лише правду. Хоча його правда починається здебільшого зі слів «мені сказали», «мені написали», «люди бачили», а я щось чув.
Це то, що мені люди казали, які знають. Мені ж люди дзвонять, кажуть, знаємо цього персонажа дуже хорошо, ну. Казали. До речі, мені вчора дзвонив його бивший комбат, то він сказав, що, до речі, всі бачили, може хто не бачив, коментарі, де люди з цих ОСББ писали.
До речі, такої правди в мене є дуже багато. От, наприклад, мені казали, що Володя Біцак полюбляє трогати хлопчиків. Люди бачили, що Володя Біцак доїв бичка. З моїх джерел стало відомо, що Володя Біцак, коли приймає душ, дуже полюбляє співати пісню.
И там шальная императрица.
Коротше, в мене такої правди є дуже багато, але все поступово. А поки що викличіть дядьку швидку, нехай його прокапають трішки.